А ми сиділи і мовчали, і мовчки чухали чуби, як писав Тарас Шевченко в поемі «Юродивий». Насправді, е, ну, давайте так. Е, українці, які тікають з України, вони не йдуть через пункти пропуску офіційно. Вони перепливають Тису, вони йдуть там через Карпати. Ну, тобто їм цей перехід до лампочки. Той, хто тікає з України, там, ховаючись від влади, там, з інших там причин, ті через цей пункт переходу не ходять. Ті, хто легально їдуть чи в Румунію там, чи в інші країни, вони теж пішохідним переходом не користаються. То для кого цей перехід? Цей перехід виключно для, або для контрабандистів, які ходять туди-сюди з торбами, з цими цигарками. Це самі маленькі такі, знаєте, люди, які там намагаються вижити, вони там займаються цією човниковою торгівлею. Ось. Або просто ми говоримо про цю ситуацію, як куди потрібно списати гроші. Я пам'ятаю просто радянський час, останні роки Радянського, Радянського Союзу, я працював в школі вчителем, двадцять, десь двадцятого грудня там закінчиться, викликає мене директор школи, каже, слухай, каже, треба терміново розтратити двадцять п'ять карбованців. Я кажу, Микола Петрович, в сенсі, кажу, в ресторан йдемо чи як? Він каже, ні, ні, ти не зрозумів. Справа в тому, що бюджетна дисципліна передбачала, що там на всіх цих статтях видатків записуються певні суми. І задача заключалась в тому директора школи, щоб повністю кошти, які виділені на заклад освіти, вони були використані. Там у нього залишалося двадцять п'ять карбованців в плані, значить, скажімо так, ручки, там, оце, ну, по статті, по якій куплялося це все канцелярське.
Угу. Надлишок.
Канцеля... Воно не надлишок, воно було заплановано, але протягом року не було використано. А він знав, що я там клас будую, значить, там кабінет. І він каже, так, тобі ж треба двадцять п'ять карбованців, то закупи. Я кажу, зрозумів. Пішов там, купив всі необхідні причандалля, все це провели через бухгалтерію і так далі. Чому? По тій простій причині, що якщо ви ці гроші не використаєте в цьому році, то при плануванні на наступний рік у вас буде по цій статті мінус двадцять п'ять карбованців. І тому економити, це значить робити шкоду закладу освіти. Така була бюджетна практика. І тому директор дивився, де вона там в кінці року, у нього там залишались якісь кошти, і треба терміново використати. Тоді так було. Ну, а зараз, дивіться, дали два мільярди.
Ну, треба щось робити з ними. От. Пішохідний перехід – це начебто для людей. Але для яких людей? Ще раз кажу, ті, хто їдуть е, в Румунію е, легально, ті їдуть потягом, да? Їдуть автомобілем і так далі. Ті, хто тікають з України, теж через пішохідний перехід не, вони його не використовують. То для кого цей перехід? Виключно для того, хто має зараз освоїти кошти. Це злочин. І коли ви сьогодні чуєте, як виступає нова прем'єрка і каже, ми проведемо аудит, ну не знаєте, в них ключове слово в голові – аудит. Ми проведемо аудит, ми там перевіримо, Федоров буде там створювати якусь структуру, яка буде, значить, там перевіряти, чи раціонально кошти використовуються. Я сміюсь.
На кшталт американської.
Ну, <laughs>
Ну там Маск уже доперевірявся вже.
він доперевірявся і знаєте, чим це все закінчилося. Але в мене просте питання, а ти ж була першою віце-прем'єркою, хто тобі заважав? Хто тобі заважав займатися цими питаннями? Ти могла б з головою уряду, якому ти, до речі, дякувала за спільну роботу, домовитись і займатися цим з тієї позиції, яку ти до цього займала. Ти ж міністерка економіки. Але в тебе мозгів більше, ніж роздати лампочки людям енергоефективні і розповісти президенту, що ми зекономили електроенергію, тебе ж на більше мозгів просто не вистачило. Не дарма її в народі так і називали Юлія Лампочка. І тепер вони розкажуть, ми, значить, там будемо робити аудит, як кошти витрачають. І мені це нагадує, пам'ятаєте, була колись така в вісімдесят шостому році повість Юрія Полякова «Робота над ошибками» про радянську школу.
Угу.
Я коли почав в школі працювати, я от приблизно, вже прочитавши цю повість, я переконався в тому, що дуже чітко тоді було багато акцентів розставлено. Так от там по сюжету е, один із випускників пединституту в школу не потрапив, а все життя пропрацював, ну як все життя, там перших десять років своєї кар'єри він пропрацював в газеті, ну, журналістом став. І от тут сталася така пригода, уявіть собі, значить, він, його прийшов новий редактор, прийшов новий редактор, подивився на журналістський колектив, і страшно йому, значить, цей товариш не сподобався. І він так довго на нього дивився, потім викликає і каже, значить, ви знаєте, ми, напевно, з вами далі працювати не будемо. А цей головний герой каже, а що ви уходите? <laughs> Розумієте? От він після цього, значить, там, змушений був все-таки звільнитися, і оскільки нового місця роботи в нього там ще не було, і його старі ті друзі кажуть, слухай, що ти там ходиш, давай до нас в школу. Я ж, каже, ніколи не працював, давай до нас, значить, поки там буде звільниться місце, попрацюєш там, згадаєш все, чому тебе вчили і так далі. Він потрапляє в школу, і далі там дуже цікаві пригоди були. Да. Так от, я дивлюсь на цих всіх людей і от згадую оцей, оцей діалог. А що, каже, ви уходите? Отак от, коли е, Шмигаль іде з посади, а весь зал йому аплодує і кричить «Браво!», то я знову ж таки слідом за Тарасом Шевченком хочу їх запитати, цуцу дурні схаменіться, чого це ви раді? Якщо Шмигаль був такий прекрасний прем'єр-міністр, то навіщо ви його звільняєте? Якщо Шмигаль був поганим прем'єр-міністром, то чого ви кричите «Браво» і хлопаєте його? Мало того, ще й призначаєте його міністром оборони. А перша віце-прем'єрка, яка несе відповідальність разом з Шмигалем за всі ті провали, яких допускав цей уряд, ви її ставите прем'єр-міністром і кажете, ну тепер ми покажемо. Що ви покажете? Уже все, що ви...
Ну, у нас бідність тридцять сім відсотків збільшилась до тридцяти семи відсотків. Сам Данило Гетманцев це визнає і говорить про це в ефірі, в ефірі зараз. То це досягнення старого уряду, і ці самі перейшли в новий уряд.
Ну, побачите.
Слухайте, ну кого дурять взагалі?
Ну, насправді Гетманцев продовжує брехати. Він абсолютно неправильні цифри видає. Він бере тридцять сім відсотків, виходячи з тих з прожиткового мінімуму, який затверджений Верховною Радою України. От я пам'ятаю, коли я почав працювати міністром соціальної політики, мене викликав прем'єр Гройсман і каже, слухай, скільки в нашій країні бідних? Я кажу, двадцять процентів. Він так на мене подивився, каже, це звідки ти це взяв? Кажу, ну як це? От є статистична інформація, значить, офіційно у нас двадцять відсотків бідних. Він каже, як це рахується? Кажу, є прожитковий мінімум. Ті, хто отримує більше, ніж прожитковий мінімум, вони вже не бідні. Хто отримує прожитковий мінімум і менше, вони бідні. Він каже, слухай, який у нас прожитковий мінімум? Це, це ключове питання. Він у нас дев'ятсот сорок дев'ять гривень. Кажу, так на них же неможливо прожити. Кажу, правильно. Але ж ми як рахуємо? Ми беремо прожитковий мінімум по закону, да? І по Конституції, що е, пенсії і інші соціальні виплати не можуть бути менше прожиткового мінімуму, і в результаті у нас картинка більш-менш нормальна. Слухай, каже, а якщо без оцих всіх формальностей, що треба робити? Кажу, ну, треба, кажу, звичайно, підвищувати прожитковий мінімум. Тоді кількість, якщо ми правильно будемо рахувати прожитковий мінімум, то тоді кількість бідних у нас виросте. Але проблема, кажу, полягає в тому, що у нас прожитковий мінімум, методика його обчислення відсутня в Україні з моменту прийняття закону. Тобто ми з ним говорили в дві тисячі шістнадцятому році, у нас діалог це відбувався. А з дві тисячі першого року існує закон про прожитковий мінімум. І відповідно до цього закону уряд повинен був затвердити методику обчислення прожиткового мінімуму. Я кажу, він п'ятнадцять років він не, не, не затверджував. Він каже, як? Кажу, Так? А чому, каже, не затвердили? Кажу, ну тому що жоден уряд не хотів натягувати на себе політичні моменти. Тому що якщо тільки ми розрахуємо, розпишемо методику, зразу ми почуємо пів вареника, два носка, півтора черевики і так далі, і так далі, і так далі. Все, що там треба буде порахувати. І кажу, вони будуть, засоби масової інформації, журналісти, громадськість, нас будуть просто знищені. І тому цим ніхто не хотів займатися, відповідно, ніхто не хотів рахувати. А він тоді подивився і каже, слухай, ну я розумію, каже, що це буде не, непопулярно, що це буде невигідно, але нам потрібно врешті-решт порахувати реальний рівень бідності в країні, виходячи з якихось реальних стандартів, а не тих, яких на глазок там міряли, там прожитковий мінімум. Ну, підготували ми постанову, прийняли. Порахувало, Міністерство економіки рахує, не Міністерство соціальної політики. Хоча ми получали в хвіст і в гриву за те, що вони там рахували. Нас сварили, а не Степана Івановича. Я говорю, Степан Іванович, я на себе це беру, я розумію, що ви рахуєте так, як написано, але хай, хай сварять Мінсоцполітики. Я за це відповідаю. Я маю на увазі Кубіва. Кубів тоді був міністром економіки. Перший віце-прем'єр каже, ну, це наша відповідальність, хоча рахуєте по закону ви. От порахували. І прожитковий мінімум повинен бути не дев'ятсот сорок дев'ять гривень, а на той момент, шістнадцятий рік, три тисячі двісті гривень. Це я кажу до того, що коли ми затверджували мінімальну заробітну плату три тисячі двісті, то це була цифра не з стелі взята. Вона була зроблена після обчислення прожиткового мінімуму. І ми розуміли, що в нас нема грошей, щоб соціальні виплати витягнути на рівень три тисячі двісті. Починати потрібно з зарплати. Коли зарплати піднімуться, більше грошей поступить в пенсійний фонд, і далі ми вже зможемо підвищувати пенсійні виплати. Така була логіка. Що тут почалося, пане Олександре? Юлія Володимирівна плакала на трибуні, розповідала, що народ їсть піввареник. Значить, там і бідність така, як це, як вона казала, зубожіння таке страшне, що це просто капець, значить, там і цей уряд, і так далі, всі ці урядовці, вони... А що ж ми зробили? Ми просто оприлюднили реальний показник прожиткового мінімуму. І коли ми порахували, при тому, що статистика показувала двадцять відсотків, так от на той момент, увага, пане Олександре, п'ятдесят чотири відсотки українців відносились до категорії бідних тільки після того, як ми порахували реальний прожитковий мінімум. І Гройсман сказав, дивіться, фіксуємо цю позицію, і далі ми повинні робити все, щоби кількість бідних в нашій країні бідності зменшилась, виходячи з реального показника. І от за три роки, пане Олександре, показник бідності в нашій країні з п'ятдесяти чотирьох відсотків упав до сорока відсотків. Тобто нам вдалося відіграти за три роки чотирнадцять пунктів.
Це була реальний, тобто приблизно десь на чверть кількість бідних в країні зменшилась. Реально. Ну, а <laughs> саме цікаве, що ми вже уходили, активісти добилися через суд скасування постанови про порядок обчислення прожиткового мінімуму. Вони як з прапором ходили, розповідали, що ми цю методику скасували, геть, ганьба. Прийшли зелені, кричали, значить, там цей е, кінець епохи бідності, Галина Миколаївна Третьякова рвала собі на сорочку, коли ми з нею на Т Р К Україна зустрілися, кричала, що ви довели народ до зубожіння, а ми вам зараз покажемо, ми зараз прожитковий мінімум втричі піднімемо. І, до речі, записали вони в бюджет дві тисячі двадцятого року, що прожитковий мінімум повинен бути чотири тисячі двісті п'ятдесят одна гривня. Тобто ми їм залишили тисячу п'ятсот шістдесят чотири після дев'ятсот сорок дев'ять, а вони записали е, чотири тисячі двісті п'ятдесят один. І в мене не було аргументів, що сказати. Думаю, якщо вони піднімуть прожитковий мінімум до такого рівня, майже втричі, ну, я просто буду, буду вважати, що вони молодці. Але потім фанфари замовкли, якось процес пішов і...
Чергова тисяча не спрацювала.
Ні-ні-ні, дивіться, тоді ж був Гончарук, прем'єр-міністр. Він на самокаті приїхав, його, да, самокатники, такий же був у них уряд, і вони розповіли, що через п'ять років ми піднімемо економіку на сорок відсотків.
Так, самокатчик.
Значить, всі геть, розпочалася чистка Кабінету міністрів, вони звільняли людей, які роками пропрацювали в міністерствах, які розумілися, на, на, знаєте, у кого була інституційна пам'ять. Коли ми, наприклад, робили реформу е, пенсійну, я зібрав тих людей, які стояли біля витоків закону про е, загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Тому що його прийняли в дві тисячі третьому році, з четвертого року він почав діяти, і далі вносились зміни. Я цих людей зібрав, і я кажу, ви мені поясніть логіку цих змін. Тому що коли ми будемо зараз вносити свої зміни, воно, воно повинно бути гармонійно і вписуватися, тобто ми повинні недоліки прибрати і зробити якісь нові кроки. І коли ми писали ці зміни до закону, то воно вписувалось в ту систему, яка була задумана і яка була запроваджена в дві тисячі третьому році. І цих людей, знаєте, вони на вагу золота, їх треба збирати, їх треба підтягувати, їх треба берегти. І оця вся шелупонь зелена прийшла, вони розігнали цих людей, вони вигнали. Знаєте чому? Бо вони були старими обличчями.
Ага.
Розумієте, в чому справа? Тепер же ж, да, повинні бути люди, які ніколи не були, значить, там при владі.
Угу. Нові?
Ну, а, а куди ці чиновники? Вони ж там, вони ж були середньої і малої руки, тобто вони там все життя головний спеціаліст, начальник відділу. Вони не займали посад політичних, таких як, наприклад, заступник міністра чи міністр.
Вони працювали з різними владами, розумієте, з різним політичним керівництвом. Вони професійно виконували свою роботу. Їх берегти треба. Вони їх вигнали. А потім почали об'єднувати, роз'єднувати міністерство. Розумієте? Міністерство економіки прийшов там Милованов, якого, значить, Коломойський назвав дебілом.
Угу.
Милованов казав, ну, а він каже, я согласен, я дебіл, да.
А він погодився.
Пам'ятаєте, як в анекдоті в фільмі «Операция И и другие приключения Шурика». Прекратите, вот, каже, вот что вы должны были сделать? Каже, вы должны были, я должен, каже, был подойти и задать охраннику э, простой вопрос. И что же вы его спросили? Как пройти в библиотеку? Три часа ночи. Идиот! Он каже, согласен. Це приблизно та сама ситуація була з Миловановим. І що він, він зробив? Значить, під Міністерство економіки забрали, пам'ятаєте, Міністерство агрополітики, частину функцій Міністерства соцполітики забрали в Мінекономіки, питання праці, оплати праці, охорони праці, зайнятості, плюс фонд зайнятості забрали. Він створив такого монстра. Об'єднали Міністерство, увага, енергетики і екології. От запитають, що, що спільно між енергетикою і екологією? Я кажу, буква Е.
Буква Е.
О. Буква Е, значить, <laughs> давай ми їх об'єднаємо, вони будуть функціонувати по-новому, не так, як раніше. Далі Міністерство з питань тимчасово внутрішньо переміщених осіб, тимчасово окупованих територій об'єднали з Мінветеранів. Тобто вужака з їжаком схрестили.
Угу.
І оця вся публіка, оці всі самокатники, вони від щастя не знали куди. Вони кожен, ми говорили з людьми, які працювали, вони кажуть, уявіть, вони кожен тиждень збираються, от, у них тімбілдинги, де будівництво їхньої команди, і вони доповідають прем'єру Гончаруку, скільки людей вони звільнили за той тиждень, так як і раніше працювали. Ну, уявіть собі, міністерство знаходиться в стадії реорганізації, те приєднують, те роз'єднують, да? Тих переводять, тих не переводять. Скажіть, чим цей час вони займаються? Люди займаються роботою в цей, в цей момент, як ви вважаєте? Кожен із них думає, боже, виженуть мене, залишать мене, де не можна ніяку ініціативу виявити, <laughs> тому що тебе невідомо, як до цього поставляться. І практично влада виконавча на цих півроку, коли оця вся їх трусило, вона була паралізована. Як наслідок, послухайте, що відбулося. Значить, в третьому кварталі дві тисячі дев'ятнадцятого року економіка України виросла на чотири цілих дві десятих відсотка. Ми двадцять дев'ятого серпня склали повноваження, обрали новий уряд. І за півроку, до четвертого березня дві тисячі двадцятого року, тобто коли самокатника вигнали, в першому кварталі дві тисячі двадцятого року, увага, до коронавірусу, до карантину, економіка України впала на півтора відсотка.
І тому Гончарука звільняли, щоб він остаточно не добив економіку. Оце був результат їхньої політики. Але якщо ми говоримо про бідність, значить, що відбувається далі? Приходить е, Гетманцев, і перше, що вони зробили, вони скасували заходи, які ми вживали проти тіньової економіки. Ну, уявіть собі, я їх називав не роботодавцями, я їх називав рабовласниками. Коли е, підприємець, ну, наприклад, будівельна компанія, да, набирає робітників, не оформляє їх на роботу, платить їм в конверті зарплату, а потім, якщо щось з людиною трапляється, там вона впала, там травмувалася, різне буває на будівництві. Вони розводять руками і кажуть, що що таке, він у нас не працював. Тобто людина була позбавлена будь-яких соціальних гарантій, не сплачувалися внески ні до пенсійного фонду, не сплачувалися е, податки, П Д Ф О і так далі. І це ж не тільки е, на будівництві, це сфера торгівлі, це сфера готельно-ресторанного бізнесу і так далі. І ми для того, щоб вивести з тіні цих людей, запровадили цілий механізм, який полягав в тому, що, по-перше, ми функції перевірок передали місцевим органам влади, а мер зацікавлена особа, знаєте, він же ж хто наділяє земельними ділянками будівельні компанії? Міська рада. Торгівля, тор, торгівля де знаходиться? На території міста, відповідно, значить, і П Д Ф О куди платиться в основному? На території міста. Тобто, якщо міському голові дати інструментарій, навчити його людей проводити перевірки, то який би там не був міський голова, но він зацікавлений в тому, щоб ці сплачували податки, щоб вони легалізували своїх робітників. І у міського голови значно більше функцій і можливостей прилучити всіх цих жуліків. Чому? Тому що він, вони можуть не дати землю. Правильно? А якщо ще їм дати можливість штрафувати цих негідників на триста тисяч гривень, то кожен із них почне думати, чи не краще оформити працівника і не платити штраф, да? Ніж продовжувати гратися в тіні. І от вони кричали, вся ця зелена шелупонь кричала, ви душите бізнес, ви такі. Я завжди їх запитував, а в чому проблема? Ми що, податки підвищили? Це податки вам треба платити, якщо ми їх підняли, да, ви б сказали, що ми їх душимо. Ну от штраф – це така штука, яку можна не платити. Не порушуй закон і не буде штрафу. Так от прийшов Гетманцев, увага, і вони, вони скасували ці заходи. І до чого це призвело, пане, пане Олександре? Я тепер, я вже, так би мовити, тепер зроблю загальний висновок. Значить, ми вивели із тіні мільйон двісті тисяч людей. Вдумайтесь, за, за три роки мільйон двісті тисяч людей з'явилося на ринку праці. Вони були оформлені як працюючі і сплачували внески соціальні. Мільйон двісті.
Бідність впала з п'ятдесяти чотирьох відсотків до сорока відсотків. Це дуже багато. Тому вони спекулювали на цій темі і кричали кінець епохи бідності, ми вам покажемо і так далі. Так от, коли вони почали демонтовувати те, що ми зробили, вдумайтесь, за чотири місяці після того, як Гетьманцев скасував ці заходи, сімсот тисяч працівників зникло. Вони тут же пішли в тінь. сімсот тисяч рабовласники їх сховали. І бюджети втратили колосальні гроші, плюс пенсійний фонд. І саме страшне, бідність за нашими критеріями, ті, які ми ввели, які у нас з двадцяти до п'ятдесяти чотирьох показали, да, коли реально, і ми дали їм сорок, залишили, піднялися до п'ятдесяти одного відсотка. Тому коли сьогодні Гетьманцев каже, що бідність знижилась, він бреше. Вона зростала при зелених. Весь час зростала. І коли він сьогодні каже тридцять сім, то це те, що я вам розповідав про двадцять. А тепер помножте, будь ласка, на два з половиною, і ви получите не менше вісімдесяти відсотків бідних в нашій країні. Тому він бреше, коли він каже тридцять сім відсотків.